Уроку підготовка до контрольної роботи. Мета нашого уроку – закріпити знання під час дистанційного навчання з теми принцип дії теплових двигунів холодильна машина, сформулювати навички та вміння розв'язувати якісні та кількісні фізичні задачі. Для початку пригадаємо тест основні е, принципи дії теплових двигунів та холодильної машини. Неможливим є процес, єдиний результат якого передача енергії у формі теплоти. Е, Соня, як ти вважаєш, яка відповідь нас задовільнить? Від менш нагрітого або від більш нагрітого тіла?
М, Перший.
Так, молодець. Перше. Друге питання. Неможливим є періодичний процес, єдиний результат якого виконання теплом механічної роботи за рахунок збільшення його внутрішньої енергії або зменшення його внутрішньої енергії. Тут є змісно зменшення, добре.
Зменшення.
Все, двері закрою. Основні елементи теплового двигуна – це нагрівник, робоче тіло та
Я не пам'ятаю.
холодильник, немає конденсатора. І підказка, у нас є нагрівник, робоче тіло, е, тобто робота, яку ми виконуємо, та холодильник. К К Д теплового двигуна не може перевищувати
п'ятдесят.
шістдесят сімдесят відповідь. Дизельний двигун має, це звичайно, чотири такти, так.
чотири.
А ось карбюраторний двигун має не завжди так, два або чотири.
два або чотири.
І холодний пристрій складається з наступних елементів. Запарник, ну такого взагалі немає. У нас є випарник теплообмінник, компресор, холодильна машина. І знов таки приклад, як це виглядає насамперед.
Так, майже добре. І переходимо до е, роз, м, пригадування всього, що ми знаємо за, це, за тему основи термодинаміки. Ми пам'ятаємо, що внутрішня енергія – це сума кінетичної енергії хаотичного руху молекул і потенціальної енергії взаємодії молекул одна з одною. У термодинаміці розглядають зміну внутрішньої енергії при переході з одного стану в інший, величини, що визначають стан газу П, Т і В, об'єм. Внутрішня енергія мікроскопічного тіла У є сумою кінетичної енергії хаотичного руху молекул і потенціальної енергії їх взаємодії. Внутрішня енергія тіла може розраховуватися для одноатомного ідеального газу як три другі маси молекули на молярну масу R помножити на T, де М – це маса газу, М – велика молярна маса газу, R – універсальна газова стала, N з індексом А – стала Авогадро. Способи зміни внутрішньої енергії – це коли над тілом виконується робота або тіло виконується, виконує роботу, тобто теплообмін. У нас є декілька різновидів теплообміну, ми з цим ознайомилися в десятому класі. Зараз просто нагадую, що є теплопровідність, конвекція та випромінювання. Так, вони відрізняються. Теплопередача, видами теплопередачі, процес зміни внутрішньої енергії тіла або частин тіла без виконання роботи. Тобто робота в цей час не виконується. Конвекція, теплопровідність та випромінювання. Процес теплопередачі можливий тільки в разі наявності різниці температур. Довільно внутрішня енергія завжди передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Чим більша різниця температур, тим швидше за інших рівних умов відбуватиметься процес передачі тепла. Теплопровідність – це вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом частинок речовини та не супроводжується перенесенням цієї речовини. Пам'ятайте дослід, що взяли металеву е, длінну, е, металеву длін, магнітну е, штир і на нього приєднали цвяхи. Так ось з нагріванням поступово цвяхи відпадали, тому що теплопровідність – це саме хаотичний рух частинок в межах всього, всієї речовини. Конвекція – це все, все ж таки перенесення однієї речовини. Так? Наприклад, конвекція відбувається в нас в кімнаті. Коли в нас вмикають опалення, завдяки конвекції постійно змішується е, Повітря біля е, батареї з, взагалі з повітрям у кімнаті. Природня конвекція. Або ми з вами, коли намагаємося, щоб чай був швидше охолонув, його змішувати. Випромінювання – це вид теплопередачі, за якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Тобто е, випромінювання можливо навіть у вакуумі. Е, насамперед ми отримуємо випром-, сонячне випромінювання з космосу. Для того, щоб відбувалося випромінювання, не потрібні атоми. Це у нас перенесення за допомогою хвиль. Також ми вимірюємо кількість теплоти, яку нам потрібно передати тілу для виконання роботи або навпаки отримати. Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Кількість теплоти вимірюється в джоулях. Розрахунок кількості теплоти в разі фазових переходів. У нас є кристалічний стан, рідкий стан. Згадуємо, що з точки зору фізичного процесу кристалізація або плавлення – це однакові процеси, і вони розраховуються Q дорівнюється лямбда помножити на М, де лямбда – це питома теплота плавлення речовини, дивимо константа, яка є в довіднику, М – маса нашої речовини. За рідкого стану в газоподібне або навпаки випаровування або е, е, конденсація. У нас Q дорівнюється R помножити на M, де R – це питома теплота пароутворення за даної температури. Зазвичай в таблицях подають пароутворення за температури кипіння рідини. Робота в термодинаміці у разі відсутності теплообміну з довкіллям, якщо над газом виконується додатна робота, то внутрішня енергія газу збільшується. Якщо газ сам виконує роботу, то його внутрішня енергія зменшується. Робота газу чисельно дорівнює площі фігури під графіком залежності P від V. Якщо об'єм газу збільшується, то газ виконує додатну роботу. Якщо об'єм газу зменшується, то робота газу від'ємна. При ізобарному процесі роботу газу можна визначити за формулою робота дорівнюється P помножити на дельта В. При ізохорному процесі робота газу дорівнює нулю, А дорівнюється нулю. Також ми з вами вивчили закон, перший закон термодинаміці. Адіабатний процес. Закон збереження енергії, записаний для теплових процесів, називають першим законом началом термодинаміки. Кількість теплоти, передана системі, йде на зміну внутрішньої енергії системи та на виконання системи роботи проти зовнішніх сил. Кількість теплоти дорівнюється дельта У плюс А плюс робота.
При ізохорному процесі газ не виконує роботу, тобто А дорівнюється нулю, і вся формула буде мати вигляд кількість теплоти дорівнюється дельта У, тобто йде на збільшення його внутрішньої енергії, вся теплота. При ізотермічному процесі внутрішня енергія газу не змінюється, дельта У дорівнюється нулю, то вся теплота, передана газу, йде на виконання газом роботи, Q дорівнюється роботі. При ізобарному процесі теплота, передана газу, йде на збільшення внутрішньої енергії газу, так і на виконання роботи газу. Q дорівнюється Q, Q дорівнюється е, дельта У плюс А. При адіабатному процесі газ не одержує теплоти і Q дорівнюється нулю. Тому збільшення його внутрішньої енергії відбувається за рахунок виконання над газом роботи. Адіабатне стиснення і дельта У буде дорівнюватися А е, зі е, штрихом. Якщо ж газ сам виконує роботу, адіабатне розширення, то його внутрішня енергія дорівнюється А мінус дельта У. Принцип дії теплових двигунів. Холодильна машина. Усі макроскопічні процеси в природі мають певний напрямок. І у зворотньому напрямку вони довільно відбуватися не можуть. Процеси, які можуть самочинно відбуватимуться тільки в одному напрямку, називають необоротними. Необоротність процесів у природі відбиває другий закон – начало термодинаміки, який можна сформулювати так. Неможливим є періодичний процес, єдиний результат якого – виконання тілом механічної роботи за рахунок зменшення його внутрішньої енергії. Тепловий двигун – це така машина, теплова машина циклічної дії, яка енергію, що виділяється при згорянні палива, перетворює на механічну роботу. Будь-який тепловий двигун має три частини – нагрівник, робоче тіло та холодильник. Також ми записали форму розрахунку ка ка де такого теплового двигуна та ка ка де ідеальної теплової машини. Також ми з вами дізналися, що таке холодильний двигун, холодильний пристрій. Це пристрій циклічної дії, який підтримує в холодильній камері температуру ніж, ніж температура довкілля, тобто зворотній процес. Дякую за увагу. Домашнє завдання – повторити розділ основи термодинаміки та підготуватися до наступного уроку до контрольної роботи. Контрольна робота буде е,